Mazda 6 2015 року в комплектації Touring. 2,5 літровий бензиновий двигун, без нарікань взагалі. Технічно машина повністю обслужена на офіційному дилері, 1500 км було повне ТО з заміною гальма, деякий. Ну, багато чого було зроблено по автомобілю, те, що треба було вкладень, все зроблено. Автомобіль без нарікань взагалі. З фарбованих деталей лише кришка багажника і так косметично. По кузову відмінний, технічно, понятне діло, без нарікань автомобіль. Ось так він виглядає. Безключовий доступ, є контроль сліпих зон, система екстреного гальмування, шкіряні сидіння, електрорегулювання, вперед-назад і так же само вверх і вниз. Так, тут у нас включається контроль сліпих зон, мультируль, є Bluetooth, є двохзонний клімат-контроль, є камера заднього огляду і 127 тисяч ріднесенького пробіга. Ніяких помилочок у нас не горить, це те, що не пристягнуті, відкрита дверка і низький уровень палива. Задній ряд у нас тут прилічний, тому що автомобіль у нас такий доволі просторий, дуже красивий колір і 18 диски, що йдуть в комплектації Touring. І противотуманки. Це теж є тільки в комплектації Touring. У базовій комплектації їх не буде.